Сказати, що під'їзна дорога до поліського села Степангород погана, це не сказати нічого взагалі. Від сусіднього села Хиночі сім кілометрів просто нестерпного бездоріжжя.
Нам приходиться їздити полями, лісами. Коли піде дощ, зовсім проблема з проблем. Людей у нас багато, молоді багато, дітей багато, техніки багато.
Дорога не бачила жодного ремонту понад тридцять років, кажуть люди. Цього року терпіння увірвалось, і степангородці почали шукати спосіб усе змінити. Руку допомоги протягнув земляк, а нині успішний столичний бізнесмен Віктор М'ялик. Громаду мотивував просто: якщо люди готові вкласти своє, то і він додасть значну суму.
Дуже багато нам допоміг і сказав, що це все не залишиться отак. Люди в нас дуже, дуже дружні. Всякі думки були, але знаєте, коли під лежачий камінь вода не тече, коли нічого не робити, то точно нічого не вийде.
На таку пропозицію люди пристали і почали формувати спільну касу. Із кожної хати по п'ятсот гривень, з підприємців по дві тисячі. Тепер у селі, як у мурашнику, робота кипить із перервами тільки на обід.
Почали збирати гроші після виборів. Люди зібрали десь двісті, чотириста, десь п'ятсот тисяч люди зібрали. І М'ялик ще нам дав сто тисяч, і ще десь п'ятдесят. Ну він дуже нам поміг, він дав поштовх нам.
Пенсіонерів, до слова, у селі вирішили фінансово не обтяжувати.
А до нас не приходили, ми два пенсіонери, двоє в хаті живемо. Дідові сімдесят чотири, а мені сімдесят. Ну, нас не приходили, ми дали б, якби приходили.
Але навіть не здававши грошей, до ремонту пенсіонери все одно долучаються працею. Складається таке враження, що у Степангороді на ремонт дороги люди залучили усю техніку, яка тільки була у них в дворах. І в хід пішли не тільки трактори. Петро Крук, наприклад, організував доставку піску. Хай і невеликими партіями допомагає, але все ж, каже, і такий його вклад односельці цінують.
Техніки великої немає, а що маю, то ну, такий маленький возик. До мотоциклета я зробив так, тильчкові травички привезти, там, де проїхати, прокататися, дітей провести. Ну і думаю, завезу ямок п'ять-десять завезу, і то буде добре якась.
Після одного із рейсів Петро Крук повертається до журналістів із позитивною новиною. Уся ця організація роботи переконала зробити свій вклад у спільну справу чи не останнього у Степангороді скептика.
Дзвонив до мене один кореш, казав, щоб я передав, він хоче здати гроші. Макарчук Валерій Олексійович. Казав, що він дасть, щоб люди не думали, що він не дасть. Він казав, що дасть гроші. Все буде добре. Дякую.
Наразі пісок та щебінь, аби порівняти дорогу до Хиночів, розвезли майже по усій ділянці, і до роботи приступив грейдер. Якщо погода дозволятиме, завершити усе планують за два тижні. Ну а мрія степангородців на найближчі роки – покласти тут асфальт. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».